Та чого ж ти так раненько коника сідлаєш? Вже ж не інак, пане брате, їхати гадаєш. Їдь се, брате, їдь се, милий, знаю твою гадку. Ти гадаєш покидати ріднесеньку матку, а самому требувати на сторонські люди. Лиш не знаю, пане брате, чи ти жаль не буде. Бо то в нас лиш подорожній проситься до хати, в нас лиш ходять за ворота гостя зустрічати, а на тій то стороні хіба тя зустрічуть, лиш мене би запитати, як они калічуть. А ніхто тебе не вийде і оборонити, ти би плакав, а тут ні з ким навіть затужити. Бо то в нас лиш на Вкраїні ще зазульки чути, на стороні, пане брате, вже єї не буде. Бо то в нас лиш на Вкраїні тепле сонце гріє, де не станеш, де не глянеш, все щебече, піє. Ох, та піє, брате, піє, серце добуває, а хто хоче заспівати, там нехай співає. А хто хоче говорити, могил много-много. Говори си, пане брате, чи ж нема до кого? Є з ким, брате, говорити, завтра, як сегодне, є чим серце наситити, молоде безодне, є чим віки напувати молодецьку гадку. Чом ж кидаєш, руський сину, Україну матку? Чом ж кидаєш недовірку, рідне Запорожжя, а сам ідеш у калюгу? Жалься, моцний Боже. Гайда, браття, на оренду, та вам куплю пива, лиш розрадьте нашу неньку, щоб ся не журила. Бо вна, думав, го поїла, славо го плекала, свого серця мук роїла та чогось діждала. Трохи німця, трохи ляха, решту татарчати. Ох, не плач, лиш не журися, Україно мати. Хто наважив до калюги, помагай му, Боже, а ми, браття, не покинем наше Запорожжя. Хата на помості, в паніматки України будемо за гості.